Друзі, всіх радий вітати вас на цьому каналі. Я знову вибрався на природу. Сьогодні я буду готувати <clears throat> картоплю по-селянськи. А також хочу я приправити курине стегенце приправками, потім обмокнути в яйце курине і паніровочні сухарі. І також посмажити в олії. Так що не перемикайтеся, заварите чай, каву і приємного перегляду. Ось все моє спорядження, яке сьогодні мені пригодиться. До речі, ось до пакунку лежить ветро... вітрозахисний екран, е, олійка, е, тут дві картоплинки, е, м'яско, е, стегно курине. Тут у мене хлібчик, там є ось до яєчко, борошно і паніровочні сухарі. Ну і звісно я взяв, організував усі баночки. Зараз покажу. Ось така кольорова гама вийшла. Сіль, спеції, перці. Так, розпаковую я вітрозахист.
Ну ось. Такий вітрозахисний екран. Доволі велика гармошка. Ну, тут я не розчитував, що воно таке буде велике. Висота її двадцять чотири сантиметра, а загальна ширина шістдесят шість сантиметрів. Це обгорнуть всього котілка е, дозволить. Так, деякі речі я заберу, щоб не заважали. Так. М'яско я приправлю. Хорошо перемішаємо.
Їздить. Слизьке. Я думаю, що мені вистачить пів літри олії. Уклон. Зараз олійка закипить. Так. Беремо борошно. Олію, мабуть, накрию.
Обдаємо його панірочний сухарі, зразу відкрию. Другий шматок великий. Ну, нічого страшного. Ось моє м'ясо. Зараз я загружу його в олій. Ну ось моє м'ясо смажиться в олії. Буде неймовірно смачне. До речі, я покришив картошечку. Картошечку я нічим не приправляю, обжару. Тоді в кінці я неї трошки підсолю і поперчу. Дорогі друзі, всім дякую вам за підтримку, за фінансову, за матеріальну. Також і за те, що ви пишете приємні слова в коментарях. Всім дякую. До речі, вітаю вас із закінченням осені. Завтра наступає вже календарна зима. Всім добра вам бажаю. Вибирайтеся на природу, відпочивайте, бережіть себе. Ну що ж, друзі, завантажив я ось до картошечку. Ось показую, яке м'ясо вийшло у мене. Ось, до речі, таке шкориночка така.
Я вже в предвкушенні. Курочку довелося ще чуть-чуть загрузити в олій, щоб доготувалася. Я неї ножичком трішки розрізав, дивлюся, всередині сира. Допоставив, хай доготується. Ну що ж, я ще поставив чайничка. Зараз чайничок загріється і буду їсти. Ну що ж, друзі, ось до мій сніданок. Картошечка зі спеціями, гірчичка, хрін, м'яско моє. Його прийшлось трохи покромсати, щоб виварилося. Чайок, печиво, батончик. Всім смачного, також і мені. Ммм, неймовірно смачна.
Ну що ж, друзі, ось і прийшов до завершення мій відпочинок. Я чудово провів час. Смачненька вийшла картопелька, смачненьке м'яско вийшло. Е, да, е, новий пальничок е, себе хорошо показав з вітро, із вітрозахистом. Чудово гріє, хороший ка пе де. Е, трішки е, звукову доріжку зіпсував стукіт на фоні. Е, тут недалеко камінь колють на бруківку. Друзі, я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі. Я рюкзака зібрав свого, зібрав все своє сміття і буду вибиратися додому. Всім добра.